Окрадених сліпих невольників, подай їм силу твою, мученика сину, щоб хрест кайдани донесли
До самого-самого краю.
Достойна і та я благаю, царице неба і землі,
Воньми
і пошли благий конець о все
І я незлобний постою, як процвітуть убогі села,
псалмом тихим і веселим, святую доленьку твою,
святую доленьку твою.
А нині плач і скорби сльози,
Душі убогої убогий,
останню лепту подаю. Все упованіє моє на тебе, мій пресвітлий раю, на милосердіє твоє, все упованіє моє на тебе, мати, возлагаю,
на тебе, мати, возлагаю,
на тебе, мати, возлагаю.
А зараз я запрошую на цю сцену представника капітули премії «Світло справедливості», але також і представника родини пані Анастасії Шкільник, партнера CFC Consulting, тобто компанії зі зв'язків з громадськістю і корпоративних комунікацій, пана Василя Мирошниченка. Прошу.
Добрий вечір. Мені надзвичайно приємно представляти сім'ю родини Шкільників тут, саме тому, що мій рідний дідусь Михайло Шумський, він був племінником і хресним сином Михайла Шкільника. Він був названий в честь нього був названий і, відповідно, був дворідним братом Анастасії Шкільник. Мені здається, також символічно те, що сьогоднішня церемонія та подія відбувається в приміщенні дипломатичної академії, де в свій час, ну не де в свій час, а, скажімо, сам Михайло Шкільник в свій час працюючи в Міністерстві закордонних справ Української Народної Республіки. Так що я бачаю в цьому сильний такий символізм та співпадіння. В першу чергу я хотів би оголосити членів нашої капітули, членів нашого комітету, які приймали рішення стосовно того, кого буде нагороджено цього року. До членів комітету входить Борис Владика Борис Гудзяк, співзасновник премії, також отець Богдан Брах, ректор Українського католицького університету, пан Мирослав Маринович, віце-ректор Українського католицького університету, Алекс Кузьма, він голова Української освітньої фундації в Канаді, пан Джим Кінгем, чоловік Анастасії Шкільник, Данило Білак, який також з нами сьогодні тут присутній, керівний партнер компанії CMS Cameron McKenna, та Марта Коломаєць, директор офісу Fulbright в Україні. Нам було досить важко визначитися, хто б міг би цього року бути нагороджений. Ми дивилися на події Майдану, все те, що відбувалося після Майдану. У нас відбувалося декілька засідань, ми брейнстормили, ми думали про величезний у нас був список тих, хто може стати. І потім в кінці ми якось одностайно прийшли до рішення, що, мабуть, кращого людини, яка могла б отримати цю нагороду цього року, ніж Надія Савченко, бути не може. Саме тому, що вона є прикладом цієї незламності, є прикладом нескореної України, є символом України, яка на сьогоднішній день бореться. Вона є прикладом непідкупності, в першу чергу, і також уособленням цього патріотизму великого. І я впевнений, що коли буде видане наступне видання жінок, які змінили історію світу, я впевнений, що Надія Савченко саме попаде туди разом із іншими жінками, такими як Жанна Дарк чи Маргарет Тетчер, чи іншими видатними жінками в історії світу, які змінились і його змінили. Також як людина, яка займається комунікаціями, я хочу сказати, що Надія Савченко, вона є тим новим брендом України, з яким на сьогоднішній день уособлюється наша країна. Хочу всім подякувати щиро за те, що ви приєдналися до нашої церемонії сьогодні.
Дякую, пане Василю. Я пропоную подивитися коротенький фільм про нашу лауреатку, про Надію Савченко. Прошу.
І не зламалась би, але вже не зламається. Тут, ну, фізично знищити можна. Моральний дух, ну.
Книги я читати любила, Надя ні. Зараз Надя читає так, по 500 сторінок в день, сама від себе дивується. Ну, Надя любила і любить Річарда Баха. Ну, в першу чергу, це «Чайка».
I treasure and value those dreams of light with their sense of absolute freedom, their sense of this is home.
Вона цінує своє здоров'я понад усе, тому що вона ще хотіла і хоче бути пілотом, а це дуже важливо для пілотів. Але, знаєте, зараз на мрії не маємо права, тому що країна в вогні. Той день, це на Водохреща, саме тоді радикальні хлопці пішли в атаку і дуже, дуже паршиво зробив Беркут, що виставив перед собою ВВСників, 19-літніх пацанів або 18-17-літніх. В Сімферополі там були такі ж самі хлопці, правий, неправий, радикальні хлопці. Вони такого ж віку почали жбурляти каміння, але ж не в Беркута воно не долітало. І Надя теж просила, не кидайте. І навіть Наді тоді пописали куртку, що ти там робиш, ти від Януковича. Потім Беркут пішов в атаку, і Надя намагалась зупинити Беркут. І беркутівці один одному казали, а ту не трогать. Вони просто отак ішли і обходили.
Так, на Майдані я теж була. Я теж вважаю Революцію Гідності це правильно. Ситуація, яка виходить в країні з-під контролю, вона завжди закінчується якби, ну, тим, чим вона зараз у нас закінчується. Але я вірю в свій народ. І я вірю в те, що в нас дійсно чиста, гідна і славетна нація. Я вірю в своїх людей, які зараз більшою частиною знаходяться тут.
Вместе с солдатами Айдара в руки самообороны попала лейтенант украинской армии Надежда Савченко. Поначалу ее приняли за снайпера.
Ні, я не знаю.
Сепаратисти не розуміли, хто це, може, подивились там ролики на Ютубі, Надя там була в якійсь передачі, подумали, що в них золота рибка в руках. Коли ще Ігор Коломойський там запропонував, ми може їм гроші, я запропонувала їх звести, то вони, мабуть, зовсім там розум втратили. І подумали, що ми краще зараз Путіну чи там Кремлю, і всім буде щастя.
Як тільки її переводили в нову камеру, вона відразу починала прибирати. І <laughs> вона, коли почала в якійсь камері прибирати, почала ганятися за павучком, ну бо, а потім зрозуміла, що це ж, що ж вона робить, якщо вона його приб'є, це єдиний її друг, єдина жива істота. Тому залишила, і коли вона снідала, він завжди прогулювався по столі. Підгодовувала пташок. А потім, коли почала голодовку, то пташки прилітали і обурювали, що не дають їсти. І їй це дуже краяло серце, як же так вона пташок. А в неї забрали їжу, хліб, а то ж вдруг ти сама його будеш їсти.
Как она держится, что говорит?
Вона держиться молодцом, але що вона говорить? Говорить, що прекращать голодовку не буде. Оце вона все сказала.
Вы пытались ее уговорить прекратить голодовку?
Ну, вона не піддається на уговори. Вона боєць і вона військовий.
Ми звичайна родина, досить пізні діти. Там у нас з Надією різниця в віці рік і 8 місяців. Ми не пам'ятаємо дідусів, бабусів особливо, але дяді, там, от мамині брати, там взагалі <clears throat> надзвичайно страшні історії, якась калима, роки ув'язнення, намагання втечі, ну, звичайно, це там за якихось 5 колосків. Тобто мама загартована до цього. Батько був певний час головним інженером Радянського Союзу по сільськогосподарській техніці. Тобто він така була зірка партійна, але він був надзвичайно чесною людиною, тобто помер він в ніщиті.
Скіфська жінка тримає дитину на руках. Бачиш? Якби сама така от статуетка. Ну це копія, якби копія майстра. Я просто дивилася і от робила таку от роботу. Насправді це не вона королева. Насправді королевою є доброта, чесність і порядність. Тому насправді ось яка дівчинка варта того, щоб бути снігурочкою. Візьмеш її, дідуню, до себе?
То, что это была именно Надежда Савченко, батюшка не сомневается. Лица она не скрывала, и он хорошо его запомнил.
У нас на головах были мешки, она подходила сзади и била нас по детородным органам.
Я дивуюсь, як на очах всі ці коментарі цих просто в деяких випадках скажених, оскаженілих російських людей змінюються на очах. Там тиждень тому вона була убійця, исчадие ада, і взагалі повинна була здохнути в тюрмі. А зараз, а чого ми її арестували?
Мы должны давить на Кремль, мы должны всем миром говорить: «Free Савченко! Free Савченко! Free Савченко!»
Людина повстала проти Кремля, весь світ з нею, але